А на моїй землі йде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні. Сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни.
Свяченою водою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благословляється і освячується пам'ятні дошки отців воїнів Віталія, Валерія, Миколая, благодаттю Духа Святого і кроплення водою освячених в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Помер українець, і лікували його поляк, турок і москаль. Але лікували так, аби він не вижив, аби він помер. І в кінці, коли зробили розтин тіла, то той москаль почав приписувати собі всі заслуги. Каже, я побачив найбільшу хворобу у того українця. Це є любов до свободи. І хоч як я не старався видалити ту хворобу, і тіло померло, але душа, як і раніше, хотіла зробити Україну вільною. Не вбити дух свободи і незалежності нашої країни, поки є такі українці, поки є такі воїни, поки є такі люди, які життя своє готові віддати за свободу, яка душа дихає тою свободою і незалежністю.
Цей вірш, ця казка була написана в 1887 році. Так давно, але як тоді, так і тепер та Росія хоче знищити Україну з тим самим запалом і бажанням. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, її турки не спалили, ляхи й татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари.
Так, сьогодні ми вже відкриваємо чергові інтерактивні дошки нашим героям Віталію Лучку, Валерію Соколу, Миколі Каві. Вчора на сесії Калуської міської ради ми присвоїли 76 нашим воїнам звання почесного громадянина Калуської територіальної громади. Присвоїли посмертно. Так само і ми присвоїли звання Віталію, Валерію, Миколі. Це дійсно герої. Якщо подивимося їхнє життя, це були справжні чоловіки, сини. Я, зокрема, коли ми спілкувалися з Христиною ще до війни, дружиною Віталія, вона була така вся цвіла і пахла, реально, от, насолоджуєшся життям. В Фейсбуці, як зайдеш, там лише щастя і все. Тобто, ну, взагалі тільки насолоджуєшся життям. Нам ледве вдавалося її стримувати, що вона не поїхала на Миколаївщину, коли йшли обстріли. Ледве-ледве. Тримайтеся. Валерієм ми зустрічалися майже щодня, мій сусід. Прекрасна людина, хороший сім'янин, виховав двох синочків дубків. Дуже довго з дружиною чекали донечку, і Бог їм дав донечку Катерину. Сім'я так само, ще раз кажу, чудова, прекрасна сім'я, прекрасна людина. Я взагалі, ми дивилися, ну, зразкова родина, там Світлана лишенька марила своїм чоловіком. Війна забирає найкращих. Миколу, на жаль, не знав, але думаю, що він так само був дуже хорошим сином, патріотом нашої держави. Все це говорю для чого? Тому що ми повинні про них завжди пам'ятати. Не тільки на дошці, так? А з тим, щоб кожна дитина, кожна людина через 10, через 50, через 100 років могла підійти, сканувати QR-код і подивитися життя наших героїв. Тому що це були найкращі сини нашої держави, реально найкращі. І підла ця війна їх забрала. І величезна подяка пані Мар'яні, так, яка титанічну працю робить, щоб увіковічнити пам'ять про наших героїв. Нас дуже їх багато зараз. І лише позавчора ми відкривали 4 дошки, сьогодні 3 дошки. Я просто не уявляю, коли пані Мар'яна взагалі висипається, тому що це треба вкласти душу в кожну дошку. Ви подивитеся, будете презентувати фільм про життя наших героїв. Про них треба пам'ятати.
Родини, звичайно, що я низько схиляю голови при пам'яті чоловіків, синів ваших. Ніякі слова втіхи, звичайно, не зарадять, але ви знаєте, що вони з вами, з вами на небі, тому що вони були завжди на стороні добра. Слава нашим героям! Слава Україні!
Особисто знала загиблих, знаю їхні родини, знаю, як вам. Я насамперед бажаю вам навчитися жити з цією втратою, не тікати від неї, а навчитися жити з нею, гордитися, тому що ці герої є гордість цієї школи, ці герої є гордістю нашого міста, ці герої є гордістю нашої країни. І я надіюсь, що наш проект «Спогади України», наша праця і не буде марною. Не буде марною їхня втрата, і ми максимально збережемо історію для кожного з них. Ми будемо робити все для цього. На цих дошках є QR-код, завдяки якому ви можете просканувати та переглянути відео, міні-фільм про героя, ким він був, що любив, що про нього говорили побратими, і знати, якою ціною це все дається. Щоб ви розуміли, що завдяки їм, завдяки цій жертві, яку приносить кожного дня наша Україна, ми зараз тут, під мирним небом. Вічна слава героям і слава Україні!
Сьогодні ми відкрили ці дошки меморіальні учням цього навчального закладу. Ці стіни пам'ятають їх маленькими. І, на жаль, на цих стінах сьогодні герої нашого сьогодення Микола Кава, Валерій Сокіл та мій чоловік Віталій Лучка, найкращий татко, брат, син, однокласник, друг, які віддали найцінніше, що в них було – своє життя. Для вас всіх це вічна слава героям, а для нас, рідних, це щоденний біль та спогад про них. Адже кожен з них для нас був найкращим. Я пригадую останній дзвінок свого чоловіка, і він попросив бути сильною, поцьомити донечку і сказав, що все буде добре, що ми скоро побачимось. І ми побачились, але, на жаль, на тому місці, де він загинув. Моє серце бꞌється за двох. Я пообіцяла, що я буду сильною, адже в нього є донечка Злата, яка знає, що її татко загинув за Україну, і вона вірить, що він на хмаринці чує і бачить її. І я стала сильною заради неї. Діти, щодня ці герої будуть зустрічати вас поглядом. Завжди пам'ятайте, що серед нас завжди є і були захисники і захисниці, які здатні на вчинки, на подвиги заради кращого життя на нашій рідній батьківщині.
Я клоняюся кожному з них і дякую за їхнє життя, віддане заради нас, тому що вони зараз за нас на небі, а ми мусимо бути за них на землі. Вічна слава кожному з них.
У цьому ліцеї, а раніше школі, ми з Віталієм навчались. Тут пройшло наше дитинство, наша юність. Це були дуже непрості часи, але ми були дуже щасливі. Звідси ми зробили перші кроки у своє доросле життя. Віталій для мене був однією з найкращих людей на світі. Він був справжнім найкращим старшим братом, дуже турботливим, люблячим, відданим другом і справжнім патріотом. Він ніколи мене не залишав. Навіть як був такий випадок, він тікав з садочка, то навіть забрав мене з собою, ніколи мене не залишав. Ми завжди були двоє. Як казав В'ячеслав Чорновіл, Україна починається з тебе. Діти, навчайтесь, бо тільки за розумними і освіченими майбутнє України. Сьогодні мій Віталій прийшов до школи назавжди. І ми мусимо пам'ятати ціну нашої свободи, ціну блакитного неба, ціну жовто-блакитного прапора.
Хочу сказати, що мій чоловік був найкращий. Для мене найкращий, найкращий тато, найкращий чоловік для мене. Я його буду завжди пам'ятати і любити. Він буде завжди в моєму серці. Він мій герой, герой України. Хочу подякувати всім організаторам за цю чудову пам'ять про наших воїнів. Щиро вам дякую. А також дякую нашому міському голові, всій владі, всім учителям, діткам, учням і всій громаді, яка зібралася тут. Щиро вам дякую всім. Слава Україні!
Поставте на стіл, потім ми обов'язково вас.